дев'ятнадцята в Україні і на часі зосередитись на головних подіях для нашої столиці. Це С Т Н у студії Наталка Сопіт та Ігор Бондаренко. І дивіться в нашому випуску про такі події. Чотиримісячний капітальний ремонт ескалаторів на станції метро «Вокзальна» нарешті завершено, що і як відновлювали. Два з половиною мільйони доз після дворічного дефіциту вакцин Б Ц Ж таки доправили в Україну. Коли вона потрапить до медзакладів? Справні зливостоки, освітлення, а на стінах соняхи та пшеничні поля. У столиці активізувалися ремонти підземних переходів коштом інвесторів. Побачили прострочений продукт у супермаркеті, не поспішайте писати скарги. Виявляється, з цього можна мати зиск. Про які вигоди йдеться. І починаємо традиційно з подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, та один боєць отримав поранення. За даними адміністрації президента, вчора ворог сімдесят п'ять разів обстріляв позиції сил АТО. По всьому фронту окупаційні війська застосовували важке озброєння, зокрема великокаліберні міномети і гармати. На Луганському напрямку суттєвих руйнувань зазнали населені пункти. У Щасті поранено медсестру місцевої лікарні. За її життя борються медики. Неспокійно було і на Донецькому напрямку.
Окупанти продовжують дотримуватися тактики масованих обстрілів українських позицій з важкого озброєння практично по всьому фронту. Зазвичай час застосування гармат і мінометів з боку незаконних збройних формувань триває не менше ніж півгодини, при цьому випускається кілька десятків мін або артилерійських снарядів. Минулої доби під такі обстріли потрапили практично всі позиції і населені пункти на передовій.
Рік тому, тридцять першого серпня, під час сутичок біля парламенту унаслідок вибуху гранати. Чотири бійці Національної гвардії загинули, сто п'ятдесят отримали поранення. Сьогодні ж під стінами Верховної Ради пам'ять загиблих нацгвардійців вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до місця трагічних подій. А в Михайлівському соборі відслужили панахиду за невинними жертвами злочину.
Рана оця не, не в родинах, не у мам, не в батьків, ні в сестер, ні в дівчат, які своїх хлопців коханих не дочекалися, вона не зажила. Вона не зажила жодної нормальної людини, яка усвідомлює, що відбулося рік тому, коли проти держави України відбувся справжній теракт.
Цей день буде вшановуватися постійно, тому що загинули військовослужбовці.
Е, військовослужбовці, які призвані самовільно пішли до війська, які виконували свої обов'язки, відмінно виконували обов'язки. І це буде шана е, для всіх нас, для них, для батьків, з розумінням про те, що зразкове виконання обов'язків.
У МОЗі на найближчі півроку закрили питання з вакцинацією новонароджених від туберкульозу. Довгоочікувана вакцина Б Ц Ж завдяки ЮНІСЕФ надійшла в Україну кілька днів тому. Коли батьки зможуть щепити малечу від важкого інфекційного захворювання і яка ситуація з іншими життєво необхідними вакцинами, дізнавались наші журналісти.
Два з половиною мільйони доз вакцин від туберкульозу після гострого кількарічного дефіциту прививку Б Ц Ж таки доправили в Україну. Температурний режим плюс два, плюс вісім, життєво необхідні лікарські засоби, яких не завозили в Україну уже два роки, на вагу золота. Їх чекають новонароджені. Щеплення, зроблене на третій-четвертий день життя, має вберегти малят від ризиків підхопити туберкульоз. Тоді як цьогоріч вакцинувалось лише одинадцять відсотків дітей.
Срок годности до марта две тысячи девятнадцатого года, используется она намного быстрее.
На склади держпідприємства «Укрвакцина» Б Ц Ж потрапила завдяки закупівлі ЮНІСЕФ минулого тижня. Ліками канадського виробника маленьких українців раніше не щеплювали, але за їхню надійність відповідає ВООЗ.
ЮНИСЕФ не закупает ничего не преквалифицировано в ВОЗ. Требования при квалификации Всемирной организации здравоохранения – это гарантия максимального качества.
Таке постачання вакцин Б Ц Ж, кажуть у МОЗі, дозволить державним коштом убезпечувати дітей в Україні шість наступних місяців.
У місяці вересні ми будемо замовляти від міжнародних організацій вакцини на шістнадцятий рік. Ми готуємо наказ на розподіл на регіони і за п'ять днів будуть розподілені по регіонах. Коли вони будуть розподілені, ми будемо виставляти на нашому сайті, скільки дозів поїхало в які області.
За даними МОЗу, Україна сьогодні має найнижчий рівень імунізації в Європі. Досі не закрито кампанії проти поліомієліту. А цього місяця зафіксували два випадки правця у дітей.
ВООЗ в п'ятнадцятому році проаналізував і констатував, що тільки двадцять три відсотки дітей в Україні були щеплені вакциною А К Д П, тільки двадцять два відсотки проти гепатиту Б три. Тільки тридцять дев'ять відсотків були охоплені Б Ц Ж і менше половини повністю імунізовані проти поліомієліту.
Аби вберегти дітей від важких захворювань, в МОЗі закликають батьків не зволікати з вакцинацією, тим паче, що об'єктивних причин для її відтермінування більше не буде.
В наступному тижні вже замовлено е, доставка е, останніх вакцинів, які були замовлені на п'ятнадцятий рік. То до середини Місяця вересня всі вакцини, які були замовлені у п'ятнадцятому році, будуть вже доставлені в Україну.
Зокрема, з восьми обіцяних очікують надходження ще двох вакцин проти поліомієліту та комплексної коклюшно-дифтерійно-правцевої. Загалом, завдяки співпраці з міжнародними організаціями цьогоріч в Україні закупили медикаментів на понад два мільярди гривень. Усунувши старі схеми та посередників, вдалося заощадити близько семисот дев'яноста мільйонів гривень. На ці кошти докуплять ліки для орфаників та онкохворих дітей. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Столичний голова Віталій Кличко під час зустрічі з новим послом Китаю Дувеєм обговорив перспективи подальшої співпраці у сфері туризму та залучення у Київ і в Україну нових інвестицій та технологій. Мер наголосив, що Китай для нашої держави та столиці, зокрема, є стратегічним партнером у залученні новітніх технологій та інвестицій у сферах ай ті, машинобудування та в агросектор. Своєю чергою Дувей подякував за прийом та зазначив, що посольство ка ен ер вдячне за підтримку, яку надає столиця. На зустрічі йшлося також про розвиток туристичної співпраці та більш інтенсивний культурний обмін між двома країнами. Станція метро «Вокзальна», на якій від початку травня тривав плановий капітальний ремонт ескалаторів, сьогодні нарешті запрацювала наповну. Відновлювали сходи, поручні та тягові ланцюги підйомників. Робота там вирувала цілодобово усі чотири місяці. Деталі розповість Любов Кукла.
Капремонт ескалаторів на Вокзальній зробили вперше за десять років. Вони тут уже пенсіонери, перевозять пасажирів підземки понад півсторіччя.
Промежуток э, по пробегу определяется, то есть доходит до ста пятидесяти тысяч километров, и мы, э, ну, необходимость э, возникает в ремонте, капитальном ремонте эскалатора. Из практики, то есть эти эскалаторы работают пятьдесят-шестьдесят лет.
Серед столичних станцій метро Вокзальній дістається чи не найбільше пасажирів. Усі три ескалатори тут завжди працюють одночасно. Тому зупинка бодай одного одразу ж позначається на комфорті пасажирів. Ремонтуватимуть цьогоріч підйомники й на інших станціях.
В цьому році заплановано ремонт десяти ескалаторів. На це виділено близько сорока мільйонів гривень. Ці кошторис цього ремонту цього ескалатору зайняв шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Наше ключове завдання на сьогоднішній день – ми наповнюємо бюджет для того, щоб його інвестувати в інфраструктуру.
Як працює після капремонту серце ескалатора, тягові ланцюги та східці, йдемо дивитися до машинного залу разом із мером. Опісля спускаємося на уже оновленому ескалаторі і прямуємо до станції «Золоті ворота». Там біля виходу з метро уже протягом двох місяців тривають роботи з благоустрою території.
Тут були погані дороги, де можна зламати ноги з ямами і так далі. Далі завдання всю територію прибрати, привести в порядок.
Незважаючи на те, що це зона невідповідальності міста Києва, тому що Золоті ворота відносяться до Міністерства культури. Ми взяли на себе завдання зробити так, щоб це було красиво.
На місці жахливого полатаного асфальту тут тепер уклали нову плитку-вишиванку. Це і зручно, і гарно. Та ще й виглядає гармонійно у комплексі з історичною пам'яткою. А подивитися на головну браму стародавнього Києва приходять тисячі людей. Тож, аби якнайшвидше завершити заплановане, робота тут у прямому сенсі вирує.
Плитку ложимо. Зараз тягнемо стяжку, гарцовка, плитка. Це вже все заложили завчора. Тротуар сьогодні залажуємо етою бруківкою.
Загалом Ярославів вал плюс поточний ремонт зони Золотих воріт складає десь приблизно чотириста тисяч гривень. Але це вкладання ФЕМів, це асфальтобетон частини Ярославова валу, це пішохідні переходи, пониження, це знов-таки розмітка пішохідних переходів.
Закінчувати облаштовувати власний вхід до Золотих воріт ось ця бригада планує уже сьогодні. А от усі роботи навколо скверу та станції метро Автодор обіцяє завершити уже у першій декаді вересня. Любов Кукла, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
І оскільки обмеження для пасажирів на станції метро «Вокзальна» знято, закриваються маршрути громадського транспорту, впроваджені на період ремонтних робіт. Це автобус номер сім К та тролейбус номер чотирнадцять К. Крига скресла. Київські підземні переходи таки ремонтуватимуть інвестори. Столичній владі вдалося домовитися з підприємцями про нові суми внесків у такі роботи. Сьогодні перевірили, де ремонти вже тривають. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ні сліду від розбитої плитки та вибоїстих сходів. Перевтілення підземного переходу поблизу Бесарабки завершать буквально днями. Нові сходи і перила облаштовують за рахунок тих, хто його орендує. Тут стиль класичний, стриманий. А цей перехід на Дорогожичах навпаки вражає яскравими стінами. І знову ремонт не міським коштом, а інвесторським. Основну частину столичних переходів розділено між п'ятьма підприємцями, які в обмін на поточні ремонти мають право в деяких з них вести торгівлю.
двісті двадцять вісім з двохсот сорока наявних, то майже левова частка знаходиться в складі інвесторських договорів. Тому на сьогоднішній день, на жаль, більшість з них не відповідає сучасним нормам і потребам.
А не відповідають, бо на суми в підписаних чотири роки тому угодах провести ремонт сьогодні просто неможливо. Хоча на совісті інвесторів лише поточні роботи, освітлення, фарбування стін та стелі, справність зливостоків, і на них іде по сотні тисяч гривень на один ремонт. І тут з одного боку занедбаний стан більшості підземок, з іншого за документами витрачати більше інвестори не зобов'язані. Після перемовин з містом підприємці пішли на неабиякі поступки.
Спочатку вони підвищували суму інвесторську зобов'язань своїх. В попередньому році кожен із інвесторів підвищив її там на мільйон-півтори. А зараз вони е, надали свою згоду на повний контроль виконання всіх робіт.
Під опікою компанії пана Руслана з півсотні підземних переходів столиці. Говорить, після домовленостей взялися за ремонт. Вирішили внести і нотку творчості. Зображення наносили вуличні художники. Малювали лише всередині пішохідки, де пейзаж не потрапить під дощ. На стінах біля сходів плитку просто розфарбовують різними кольорами. Сподіваються, у вандалів не підніметься рука зіпсувати таку красу.
К сожалению, мы не можем следить за, ну, за каждым переходом круглосуточно. Очень мешают графитчики, люди, которые, ну, они признанные художники. И они только, бывает, даже после свежесделанного ремонта стены зарисовывают разными надписями.
Кияни ж роздивляються свіжий малюнок.
Очень позитивно, я думаю, ребенку нравится.
Ми бачили, це ж був вандалізм. А це гарно. Ну, я вважаю, що таке має бути повсюди.
У меня уже настроение улучшилось, как я прошел по этому переходу.
Такі настінні розписи під землею незабаром з'являться в багатьох столичних переходах. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Знайшли прострочений продукт у супермаркеті, обмежились написанням скарги, а виявляється, з цього можна мати зиск. Мало хто обізнаний, що в більшості торгових мережах діють акції, коли за виявлений товар із закінченим терміном споживання покупцеві пропонують за копійки придбати аналогічний, але придатний до вжитку, а десь навіть заробити на компенсації. Розказати про маркетингові секрети взялися активісти громадської організації «Союз споживачів України». В одному зі столичних магазинів вони, натрапивши на зіпсований продукт, за безцінь змогли придбати аналогічний, але свіжий. Тож, виявивши такий товар, активісти радять телефонувати на гарячу лінію супермаркету і дізнаватися про умови обміну.
Покупатель находит просрочку, он не просто ее там поскандалил и уходил, а что-то получал взамен. То есть, допустим, нашел в зале просрочку, получал такой же за девять копеек или же деньгами, как некоторые премируют. Я советую каждому потребителю обращать на эти внимание акции, то есть смотреть. В Киеве еще более-менее какая-то есть рекламная, то есть деятельность проводится по этому поводу, людей просвещают, но в регионах ситуация совсем, я вам так скажу, глухая. Хотя даже в Киеве немногие обращаются в супермаркеты.
А от я думаю, що наш Сергій Дойко великої реклами не потребує. Одразу після нашого випуску не пропустіть із ним програму «Столиця». Важливі теми торкаються гості його, і він сам. От про що говоритимуть і з ким він зараз зустрічатиметься, маємо змогу почути. Привіт тобі, Сергію. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і що обрав для обговорення?
Дякую, Наталія. В нашій першій передачі ми будемо говорити про життя та розвиток столиці України. Власне, тема дуже специфічна, але вона вкрай важлива. Йдеться про внутрішній фінансовий контроль та аудит. Будемо аналізувати е, таку методологію внутрішнього контролю, яка називається КОСО. Що це за система, як вона працює, е, які особливості, що вона, власне, дасть на виході. Ну і стосовно аудиту, вивчення ситуації в структурних підрозділах Київської міської державної адміністрації і аудиту комунальних підприємств, яких, нагадаю, у столиці України чимало. Будемо все це обговорювати, все, що стосується аудиту грошей, мінімізації, запобігання корупційних проявів. Ну, як практика свідчить, в наших глядачів викликає чималий інтерес. Я на нього так само і розраховую. Лише скажу, що нашою гостею буде Оксана Колтик, директор департаменту внутрішнього фінансового контролю та аудиту Київської міської державної адміністрації. В другій частині будемо говорити про політику, але головна лінія все ж таки буде діяльність правоохоронної системи України. Є е, події, ну от одна, наприклад, з подій е, сталася, сталася, власне, рівно рік тому. Всі прекрасно пам'ятають, тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, що відбувалося тоді е, біля стін Верховної Ради України. Ситуація все ж таки у Кривому озері на Миколаївщині, вона ще не завершена. Чи понесуть поліцейські е, покарання, які, власне, були задіяні в тій е, трагедії. Ну і е, стартує завтра електронне декларування, є вже сертифікат відповідний. Так само будемо про це говорити, аналізувати і е, прогнозувати, як та чи інша ситуація буде розгортатися. Гостями другої нашої столиці будуть Олег Березюк, правник, голова Українського юридичного товариства, та Олег Ком... Олексій Комар, експерт у галузі електронного декларування та кібербезпеки. Будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво.
Я теж, Сергію, отже, обов'язково долучайтеся. Заінтригував, стільки тем цікавих, що навіть не знаю, яку саме наші глядачі оберуть. А можливо, навіть усі одразу і будуть обов'язково телефонувати. Не менш інтригуючі події має Євгенія Золотоверха зі світу спорту. Тож прошу до вашої уваги, я ж на вас чекатиму за дві години.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Денис Бойко став гравцем іспанської «Малаги». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Український гравець Бешикташа перейшов до «Малаги» на правах оренди. Термін угоди розраховано на рік. І сьогодні у Києві почали продавати квитки на домашні матчі київського «Динамо» у Лізі чемпіонів. На відміну від збірної України, яка проведе стартовий матч відбору на чемпіонат світу без глядачів, «Динамо» не перебуває під санкціями і у кожному з трьох домашніх матчів зможе розраховувати на підтримку своїх вболівальників. У перший день особливого пожвавлення біля кас не спостерігається. Потенційні глядачі прицінюються до секторів, а якщо і купують квитки, то переважно на найближчий матч «Динамо-Наполі» тринадцятого вересня. Хоча продаж поширюється на усі три матчі, окрім поєдинку з італійцями, це і протистояння з Бенфікою і Бешикташем. Цінова категорія у паблік-сегменті від ста п'ятдесяти гривень дозволяє долучитися до дійства багатьом фанам.
Вот сейчас вырвался, смог купить, пойти с супругой, чисто на футбол сходить. А там остальные я могу и так также приобрести на Бенфику и на Бешикташ. Жду от такой команды, как «Динамо Киев», хорошей игры. Поэтому купил билет.
Одразу ж на три матчі придбав чи якось?
На два, на Наполі і на Бенфіку. Після трохи невдалої гри з полтавською Ворсклою хотілося б все ж таки, аби кияни перемогли в домашніх стінах на матчі з Наполі та Бенфікою і Бешикташем. І спокійно змогли потім виграти і на виїзді, і отримати гарантовану путівку з першого місця у одну восьму плей-оффу Ліги чемпіонів.
Ровная группа, очень интересная, я считаю, среди всей жеребьевки. У нас самая интересная группа. Ну, я как болельщик «Динамо» с маленького возраста. Я надеюсь, будем выходить в домашних играх, нужно показывать. После поражения от Ворсклы очень надеемся. Ну, сейчас сборные сыграют. Надеемся, что никто не травмируется и все будет на высшем уровне. Верим в Реброва, верим в команду.
Трохи більше місяця залишилося до старту чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі. Десять українських клубів уже підтвердили участь у ній. Серед перших команд, які подали до Ф Б У заявки, чинний чемпіон України Южненський «Хімік», чемпіон минулорічної А Б К У Суперліга Дніпро та фіналіст цього турніру столичний «Будівельник». Окрім того, є ще два новачки, які минулого сезону не брали участі в чемпіонаті України. Свої сили в еліті також випробує чемпіон вищої ліги «Політехнік» з Харкова та Кременчуцький «Кремінь». Серед десяти клубів, які підтвердили участь у Суперлізі, перший з двох сезонних внесків у розмірі дев'яносто тисяч гривень зробили «Будівельник» та «Дніпро».
І чемпіонат буде цікавіший. десять команд, повернувся «Будівельник», Дніпро, з'явилась команда в Харкові. На жаль, «Динамо» в цьому році не змогла знайти спонсорів. Ну, подивимось, може, на наступний рік, тому що я би хотів, щоб у нас в Суперлізі було дванадцять команд.
Ну, а наразі це все. До зустрічі.